Повчально розвиваюча казочка для діточок. Казка про Україну. Послухайте. У обласному центрі в Україні у Вінниці жила одна родина, в якій зростала донечка маленька, Марічка, лагідна і чепурненька. Вона навчалась на відмінно, була старанна і сумлінна. Якось читала вона книжку «Подорожую я по світу». От якби здійснилась моя мрія побачити красу у цих країнах. Марічка тут солодко позіхнула. Ох, і не счулася, як мить вона заснула. У Марічиному сні з'явився добрий чарівник. На тебе я чекав, Маріє, щоб здійснити твою мрію. Ти побачиш всі країни в своїй рідній Україні. А хіба таке можливо? Україна – це справжнє диво, бо усі куточки світу змогла у себе розмістити. Тож часу не гаємо, в подорож рушаємо. Є італійське місто на воді – Венеція. А тепер дивись сюди. Це Вилкове, що на Одещині, усім нагадує Венецію. Одеська Італія, Вилкове. У африканському сафарі є антилопи, зебри й лами. Танзанія. А це заповідник Асканія Нова, де є й фламінго, сайгаки і бізони. Херсонська Африка. У далекій сонячній Японії є сакури чарівні і магнолії. У твоїй рідній Вінниці у квітні рожеві сакури розквітли. Вінницька Японія. Зелене озеро в австрійських Альпах. Нагадує наш Синевир в Карпатах. Вода тут кришталева і прозора, навколо сосни й буки в горах. Закарпатські Альпи. У Нідерланди з'їжджаються туристи, щоб побачити, як квітнуть там нарциси. Запрошуємо і ми голландців у мальовничий Хуст на Закарпатті. Мандруєм далі Чернівцями, а відчуття неначе в Празі. Місцевий університет, що зовні нагадує і Кембридж, і Сорбонну.
Зелені пагорби Ісландії нас зачаровують пейзажами. Та це ж Бакотина Хмельниччині краса, скелясті береги уздовж Дністра. З Хмельницької області мандруємо в Черкаську і опиняємось в місцевості Швейцарській. Річка Верзаска, Швейцарія. Буцький каньйон і галасливі водоспади, природа вся в яскравім різнобарв'ї. Усіх чарує і тернопільський пейзаж, це досить знаний наш Джуринський водоспад, українська Ніагара. А у Нью-Йорку є бурхлива Ніагара, вона по-своєму приваблива і гарна. З усіх сторін рікою Дністер омивається село Заліщики. У Німеччині село є Сааршляйфе. Як вони схожі між собою, порівняйте. У польських Татрах розквітає квітка щастя. Долина крокусів є також в Закарпатті, село Колочава. У Вінниці інтерактивні є фонтани. Такі ж видовищні, як у Чикаго та Дубаї. Я показав тобі усі куточки світу. Ти де, Марічка, хочеш жити? Подумай добре, мовив чарівник. Ну що ж, бувай, сказав він так і зник. Прокинулась Марічка та гадає, що може бути краще того краю, де зійшлися всі дороги світу, де краєвиди фантастично мальовничі, де цвіте червона калина, де лється дзвінко пісня солов'їна, де живе уся моя родина. Це Україна, наша батьківщина. Кінець казочки.